І так, для тих, хто загадав цифру 1, який сюрприз долі чекає на вас, це шестірка пентаклів. Вау, здогадуєтесь чи ні? Пентаклі – це гроші. І так, скоро ви отримаєте якусь матеріальну допомогу або допомогу, яка вимірюється грошима, навіть наушник впав, від людини, яка має статус і має гроші. Супер! Для тих, хто загадав цифру 2, який сюрприз долі чекає на вас, це старший аркан дурень або блазень. Як би вам пояснити, бо вас багато і вас не подолати, в вашому житті якась сфера життя, яка вже давно буксує, і ви розумієте, що треба там щось змінювати, але все ніяк. І ось нарешті, бо це дуже гарна новина, ця сфера життя обнулюється. Ви почнете все заново з чистого листа. Для тих, хто загадав цифру 3, який сюрприз доля чекає на вас, це старший аркан мир. Дівчата, хлопці, це дуже круто, бо це старший аркан, це говорить, що це будуть дуже значні зміни, тобто дуже значний сюрприз. Це може бути примирення з людиною, з якою ви раніше не могли знайти спільної мови, або це буде для вас популярність на рівні миру, або це буде взаємодії з закордонними країнами. Для тих, хто загадав цифру 4, який сюрприз долі чекає на вас, це старший аркан суд. Хто вже знає, давно мене дивиться, старший аркан говорить про те, що це дуже значний сюрприз, який корінним образом змінить ваше життя. В чому ж суть цього аркану? Його суть в тому, що зараз ви переходите на світлу полосу свого життя, і якесь ваше бажання, якому навіть може бути і 10, і більше років, воно врешті здійсниться. Ура! Тих, хто загадав цифру 5, який сюрприз долі чекає на вас, це трійка чаш. На вас чекає такий сюрприз, що у вас буде привід найближчим часом підняти бокали чогось горяченького з якогось класного привіду. Це буде або запрошення вас на вечірку, або на чийсь день народження, або на весілля. Але ви отримаєте в будь-якому разі.